Чи готові країни Балтії відбивати російські дрони? Як Естонія відновлюватиме пошкодження російським тіньовим флотом своїх підводних кабелів? Та чи існує загроза евакуації Краматорська та Слов'янська у світлі наступу росіян на Добропіллі? Чи готові країни Балтії відбивати російські дрони? На думку журналістки SLAWA TV Марини Степаненко, випадок із падінням російського Б П Л А в Литві підсвітив ключове питання. Наскільки ефективною є протиповітряна оборона країн Балтії? І чи мають вони політичну волю для серйозної відповіді на нові виклики? У своїй аналітиці журналістка разом із експертами висновує, що провокаціями у небі країн Балтії Р Ф фактично тестує систему протиповітряної оборони та реагування країн. Чи бачать вони дрон? Чи знаходять? Які є очевидні слабкості? Тож чи еволюціонує реакція країн східного флангу на повітряні загрози з боку Р Ф? Адже російські дрони залітали і в Польщу, і в Латвію, і, як нещодавно, в Литву. Відповіді Марина Степаненко шукає в своїй статті «Вразливий східний фланг. Як один дрон розкрив слабкості оборони НАТО» на SLAWA TV. Естонія побудує криголам для ремонту підводних кабелів. Їх, ймовірно, пошкодив флот Р Ф. Новий естонський корабель оснастять спеціальним обладнанням для ремонту пошкоджених підводних кабелів і ліній передач, зокрема на дні Фінської затоки. За останні два роки в регіоні зафіксовано понад десяток випадків пошкодження інфраструктури, в чому естонська влада підозрює судна російського так званого тіньового флоту. Пошкодження, як припускають, виникали через протягування якорів по морському дну суднами, що перевозять російські ресурси та обходять західні санкції. У чому складнощі з відновленням інфраструктури зв'язку і яка країна допоможе Естонії будувати новий криголам? Читайте в новині на нашому сайті. Краматорську та Слов'янську наразі не загрожує евакуація. Так прокоментував ситуацію у світлі наступу росіян на Добропіллі підполковник, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов.
Станом на зараз, очевидно, ми не кажемо про загрозу Слов'янсько-Краматорської агломерації. Станом на зараз ми не кажемо про евакуацію. Немає тих умов.
Речник ОСУВ Дніпро визнав, що аби стабілізувати ситуацію на ділянках фронту, які проривають російські війська, у першу чергу необхідно поповнювати лави Зе Се У. Наразі також важливо завдати росіянам такої шкоди, щоб вони були вимушені припинити активний наступ, каже Трегубов.
Для нас важливо погасити оцей ось їхній момент, погасити оцей ось їхній напор, який вони мають зараз, і, в принципі, відкинути їх, не дати їм проривати наші позиції далі.
Коментар військового щодо актуальної ситуації на фронті читайте на SLAWA TV.
Якщо Польща не хоче перетворитися на країну, яку асоціюють з кремлівською пропагандою, а зокрема з ненавистю до чужинців, польським політикам та медіа треба знизити градус антиукраїнської риторики. Так в ефірі програми «Український фокус» прокоментував останні скандальні події у просторі польсько-українських відносин екс-міністр закордонних справ та екс-посол України в Польщі Андрій Дещиця.
Чим швидше польські політики, польський уряд і польські спецслужби наведуть порядок в державі, тим буде краще для всіх, тому що ця ем, антиукраїнська, антимігрантська істерія може перекинутися також і в напрямку, і в стосунку до тих поляків, які е, ну, підтримують Україну і, зрештою, е, сенсовно, резонно підтримують Україну. Але це може бути також і польсько-польська е, певне напруження, якщо цього не зупинити на цьому етапі.
У якому напрямку може піти антиукраїнська риторика в Польщі, якщо місцева влада не візьме ці процеси, здебільшого інспіровані російськими спецслужбами, під контроль, читайте в коментарі Дещиці на SLAWA TV. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі SLAWA TV. До зустрічі!